тридцять першого грудня святого мученика Севастіяна та його дружини. Святий Севастіян був родом з Нарбони. Виховувався і навчався він у місті Медіолані. А любов його до Христа Спасителя, за словами святого Амвросія, була така велика, що він покинув Медіолан, де християни жили тоді у мирі, і пішов до Риму, бо там легше було осягнути мученицький вінець. Був він воїном, і то одним з визначних старшин, та при цьому він прислуговував ув'язненим християнам і укріпляв їх у Христовій вірі. Тому часі було засуджено на смерть за сподівання святої віри двох братів-близнюків <clears throat> Марка і Маркелина, синів достойника Транквилина і його жінки Маркії. Батьки випросили, щоб вирок відклали на тридцять днів, а обох засуджених віддали урядникові поганинові Никостратові, що намовив їх до відступництва. І хто знає, чи не вдалося би той план, та ось прийшов святий Севастіян і так гаряче промовив до них, що вони скріпили свою віру і готові були прийняти смерть. До слів святого Севастіяна прислуховувалася німа шести літ жінка Никострата Зоя, і вона повірила у Христа Спасителя, припала до його ніг святого, і Бог оздоровив її, вона стала вголос прославляти Ісуса. Це видиме чудо навернуло самого Никострата, батьків-близнюків Транквилини і Маркої, а також Клавдії, помічника Никострата. Никострат зібрав усіх в'язнів, які були під його наглядом, і святий Севастіян шістнадцять із них навернув до Христової віри. Тоді покликали священника Полікарпа, і він приготував до святого хрещення шістнадцять, шістдесят вісім осіб, серед них були двоє важко хворих дітей Клавдія, які після святого хрещення і чудесний спосіб були зцілені. Так само оздоровлений був Транквилин, якому гостець ревматизм зігнув усе тіло так, що він не, не, не те, що сам стояти на ногах не міг, але навіть ложки не змозі був до рота піднести. Коли минуло тридцять днів, суддя Аграстій Хроматій покликав Транквилина, щоб довідатись, чи його сини Марко і Маркелин зреклися Христової віри. Вельми здивувався Хроматій, коли побачив Транквилина здоровим, а ще після, коли той сказав йому, що він став християнином, а зцілення отримав після святого хрещення. Бо ж Хроматій також страждав на гостець, і чудесне оздоровлення Транквилина його вразило. Він наказав замкнути Транквилина у в'язниці, а вночі покликав його до себе, через нього запізнався зі святим Севастіяном та навчений прав Христової віри прийняв зі своїм сином Тивуртієм святе хрещення і був чудесно оздоровлений.
З ним охрестилось також одна тисяча чотириста його невільників, усіх він відпустив на волю. <clears throat> Бо, як казав, це неможлива річ, що той, хто має Бога за отця, тримав невільником рівного собі чоловіка. Папа Кай з часом висвятив Транквилина на священика, а Марка і Маркелини на дияконів. Усі вони молились до Бога і завжди були готові на мученицьку смерть, бо ж переслідування християн не припинялося. Кожного, кого лишень упіймали, передавали на муки і вбивали. Так схопили Зою, жінку Никострата, коли вона молилася біля гробу святого апостола Петра. У в'язниці її підвісили за волосся і шию над тліючим гноєм. Шість днів вона так висіла, аж поки Господь не прийняв до себе душу святої мучениці. Після смерті вона явилася Транквилина, що молився при гробі святого Павла, і вбили камінням, а його тіло, як і тіло святої Зої, кинули у ріку Тибр. Коли Никострат, його брат Касторій, Клавдій, його син Симфоріан та брат Вікторин пішли шукати тіло святої Зої. З усіх схопили і віддали на мученицьку смерть. Тивуртія на муки передав відступництвові святої віри на ім'я Торкват, і він прийняв смерть від меча. Кастула, одного з навернених християн, тричі віддавали на муки, а потім живцем його засипали піском. Марка і Маркелина прив'язали до хрестів, ноги їм прибили цвяхами, а наступного дня прокололи їх списами. А коли перед Диоклетіаном, що саме тоді мав владу над обома частинами держави, поставили святого Севастіяна, то імператор як міг, як тільки міг, намовляв його до відступництва, а потім наказав прив'язати святого мученика до дерева і волів своїм лучникам стріляти в нього стрілами. Коли ж бездушне на вигляд тіло святого мученика вже не давало ознак життя, тоді його забрала побожна невіста Ірина, щоб вчасно поховати. Однак святий мученик ще був живий і за ласкою Божою невдовзі одужав. Усі християни просили його покинути Рим, але святий Севастьян за першої ж нагоди став на дорозі перед проїжджаючим Диоклетіаном і на весь голос гук- гуку- гукнув йому, що припинив переслідувати християн, бо не уникне від Божого суду. Тоді імператор наказав убити його палець, побити його палицями, а тіло кинути у глибокий канал. Та вони зачепилися на залізний гак, і християни витягнули його та поховали в катакомбах при вході до підземної церкви святих апостолів.
Святий Севастьян прийняв мученицьку смерть близько двісті вісімдесят сьомому році. Христова Церква віддавна почитала святого мученика, його ім'я знаходимо вже у списку святих від триста п'ятдесят четвертому році. Папа Дамасій побудував на честь святого мученика в Римі церкву. Про численні чуда, які сталися за заступництвом святого Севастіяна, розповідає папа Григорій Великий. У шістсот вісімдесятому році в Римі припинилася страшна пошесть, коли всі стали призивати на допомогу святого Севастіяна, і коли на його честь поставлено престол церкви святого Петра Окова, так само у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році в Медіолані, в, а в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Лісабоні за заступництвом святого мученика також припинилася пошесть. Тому святого Севастьяна вважають заступником від пошестей. Свята Церква почитає також пам'ять іншого святого Севастьяна, якого до Христової віри навернув святий Віктор, син святої Фотині Самарянки. Величайте Господа зі мною і вознесімо ім'я Його вкупі. Святий мученику Севастьяне і всі святі, моліть Бога за нас. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала.